Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. І сьогодні 2 грудня 2022 року. Ми перебуваємо в очікуванні Різдва і миру на землі. От я отримала такий адвенткалендар. Дуже мила річ, дуже шкода, що в моєму дитинстві і коли мої діти росли, таких не було речей. Він дуже симпатичний, його придумала, адвенткалендар придумала одна мама для свого синочка. Він з нетерпінням очікував Різдва і весь час запитував, скільки днів ще залишилось. І вона зробила таку іграшку з кишеньками, 24 кишеньки, і там було печиво. Він міг відкривати ті кишеньки кожен день по одній і розуміти, скільки днів до Різдва ще залишилося. Можна, звичайно, таку іграшку зробити самому. Я навіть бачила, що дівчата вишивали щось подібне, але я не бачу в тому ніякого смислу, тому що, роботи багато. По-перше, дизайни там були негарні. Роботи багато, повісить воно місяць, потім його ховай, на наступний рік знов те саме. Тоді як зараз можна цих календарів на будь-якому сайті замовити величезну кількість. Зараз, звичайно, там уже не печиво, а цукерки кладуть. І на ньому є такі боксики, пронумеровані по дням, і тим більше вони ще розташовані не по порядку, для того, щоб дитина вишукувала, і щоб картинка не розвалилася з якогось кутка вся відразу, і щоб дитина вишукувала ці цифри, і щоб було ще цікавіше. Чому адвенткалендар? Що значить адвент? Це значить календар очікування. Адвентус латиною – це прихід, прибуття. От є така деномінація християнська, адвентисти. Вони своєю назвою підкреслюють те, що вони перебувають в очікуванні другого пришестя Христа. От така річ. Зараз спробуємо відкрити пару боксиків.
Задуманий він, наскільки я розумію, так, щоб дитина пальчиками могла відкрити. Але якщо мені це не вдасться, то візьму ножа, вибачай, Санта-Клаус. От, я вже бачу одиничку. Зараз спробуємо. От, одиничка. Відкриваємо. Тут цукерка. Цукерка от так от лежить в коробочці. Це ми отримали. Що ми отримали? Сніговика. Видно вам чи ні? Отак. Сніговичок. Добре, шукаємо двійку, десь тут була. Ніколи не думала, що так складно знімати цією камерою. Двійка. Вірніше, не камерою, а на штативі. Але нічого, научимося. Календарі відкривати, на штативах знімати. Все ми научимося. Двійка. Так. Сорі. Ось ці цукерки не дуже то виймаються. Так, що це у нас тут таке? Це ведмедик з ялиночкою. Так, сюди складай. Самі цукерки цікаві. І що, ще трійку відкриємо. Ще на завтра буде нам.
Да, легко он просто придавить. О, даже не треба ніякого зусилля. А цукерку трохи поколупати. Ні, теж при невеликих навиках відкривається все. Це у нас... Ой, що ж це у нас таке? Ага, це можна сказати, що це Санта-Клаус з торбою. Вон тут торба в нього. Оце. А це Санта-Клаус з якоюсь ялиночкою, мабуть, іде. От такі цукерки. Отож, що ми отримали? Ми отримали календар з трьома відкритими боксиками. Тут в кожній є картинка, яка цукерка там була. Для тих, хто нічого не бачить, як я, наприклад. Можна роздивитися, <laughs> що там була за дизайн. Вот, дуже добре дитині видно, скільки відкрито, скільки ще залишилося. З цього боку у нас є розмальовка, така, як і на титульній сторінці. Теж можна зайняти дитину на якийсь час. І взагалі мені все дуже подобається. Дуже хороший винахід. Просто чудовий. Наш знайомий їде на фронт, на передову, і в мене нарешті з'явилася можливість відправити з ним частину консервації і оцю одну пару шкарпеток, яка на цей момент була готова. По шкарпетках. Готові три пари, і з цього светра буде ще і четверта. Це був такий товстіший сведр. Я думала, що він буде збитий, ну, що він підсів і буде тяжко роздирати цю нитку, абсолютно ні. Тому що ірландці про вовну знають все. Яка у них вовна, це казка, це просто казкова якась. Я скільки раз її в руках тримаю, стільки раз насолоджуюся. Яка вона пружна, легка, м'яка, абсолютно не колюча, абсолютно зовсім не колюча. <clears throat> Я все своє життя дуже багато в'язала. Починаючи десь з раннього дитинства, Я в'язала одяг собі, мамі, тітці. Просто це не тільки сведри, там кофти, а плаття були, костюми. Потім одружилася, чоловіку багато в'язала, все дитячі речі. Тому через мої руки пройшли сотні кілограмів вовни. Сотні. І оте убожество совдеповське даже і близько не можна поставити за цим чудом ірландським, яке воно неймовірно чудове, неймовірно чудова якість. Із цього товстішого сведра вийшло більше шкарпеток, бо з того тоненького сірого вийшло 1,5 пари. Я там нитку в 4 складання брала. А тут, мабуть, 4 такі пари вийде. І це вже буде, коли я закінчу четверту, це буде 10 пар. 5 я вже відправила Люсіку Вишивусіку. Одна поїхала з огірками на фронт. І це ще 4. І я дивилася відео, де снайпер показував, як він збирається на вихід. І він показує, що бере 10 пар шкарпеток з собою. Так оце я щено, може, вдягну одного снайпера. Буде 10 пар у мене. Зовсім небагато, але що є, то є. Що тут я знайшла? Ще такого самого кольору, таку саму ірландську вовну. Колір, я вважаю, для... Це вже вони попрані. Для шкарпеток ідеальний. А для мене він такий тяжкий. Так тяжко з цими тонкими. Я в'яжу буквально навпомацки, а якщо в мене спиця буває, ви ж знаєте, як оці чулочні спиці, вона раз і вискочить, то я вже її не можу вдягнути, ну, от коли вечором. Мені треба чекати наступний день, щоб в обід уже десь під саме вікно, і то ще не факт, що я половлю ті петлі. Так, тяжко мені з таким кольором. Що тут?
Написано. Ламб — це овечка. Ягнятко. Це ягнятко. От уявіть собі, яка вона. Ця вовна із ягнятка. Я в захваті від цієї вовни ірландської. Просто в захваті. І другий такий самий, вже я його почала розпускати, тому немає етикетки на ньому, от уже одну сторону розпорола. Такого самого кольору для мене тяжкого, але нікуди не дінешся, що є, та й будемо робити. Тут просто якась фірма. От, але була етикетка, що це 100% вовна і, мабуть, теж з ягнятка. От таким чином я знайшла уже в нашому місті групу дівчат, які теж в'яжуть панчохи і ці шкарпетки. І вони навіть і вовну свою дають, тільки приходь і в'яжи. Вже якби все тут під боком. Але ж мене дівчата, ті, де Люсік Вишивусік, канал такий Люсік Вишивусік. Вони плетуть, хто не знає, вони плетуть сітки, кікімори, і дуже багато їх плетуть і захищають життя наших хлопців, і мають з ними постійні контакти. І я тому стала їй надсилати шкарпетки, щоб вони скоріше на фронт пішли. От. І ці дівчата, хлопці їх назвали батальйон Валькірії. І вони, ці дівчата, прийняли мене до себе, тому це для мене велика честь. Я теж в тому батальйоні, тому вже я не можу в наші групи вступати, вже все рівно всі шкарпетки підуть туди. І прямо на фронт вони їх відправляють. От такі вони товсті, пружні і надзвичайно теплі. Так, ще що я сюди, ще щось покладу, зараз покажу. Так, покладу ще такі цукерки, халва. І ще додам таку сумку. Можливо, вона їм знадобиться, може якісь. Звісно, що сітка сюди не влізе, але, можливо, щось таке об'ємне треба буде на почту занести, то нехай буде така ще сумка.
Отак це все їде, мабуть, в цій сумці. Це все їде 3 пари шкарпеток на Сумщину. А я на цьому з вами прощаюсь. На все добре. До швидкої перемоги. Побачимось!